Усім привіт! Сьогодні у нас 31 липня 2024 року. Приїхав я на свій лісовий ізольований точок для того, щоб перевірити, як працюють смужки, які я вчора розклав, смужки Manhao Pro. Мене цікавить зараз результат по осипу кліща, скільки його сипеться і яка його кількість. І друге, чи не осипається від цих полосок бджола, тому що в моїй практиці був досвід, неякісні попадались полоски, від яких обсипалася бджола. Тому завжди рекомендую нові препарати тестувати для того, щоб не попасти і не потравити бджіл. Зараз ми оглянемо сім'ї, в яких я поставив контрольки. Тобто я розберу, витягну там контрольки такі для осипу кліща і наглядно покажу вам, яка кількість і чи взагалі працюють ці полоски і чи сипеться кліщ. Значить, в трьох сім'ях я поставив контрольки. Ось одна сімейка з тих, що я поставив контрольки. Зразу зазначу, що я якось так попало, що в слабі сім'ї поставив ці контрольки. Тому зараз я витягну і покажу наглядно вам, що на тих контрольках. Ось дані контрольки, які я підставляв. В одній сім'ї випав ось один кліщ і більше я не бачу. На другій взагалі немає. Перше, думаю, з чим це зв'язано. Тому що вони не займали весь об'єм гнізда, тобто я засунув їх під рамки. Друге, дані сім'ї оброблялися ну, в сезон. Іменно цей точок я підловив безрозплодний період них і обробив їх щавельною кислотою з цукром. І ще, можливо, там, скажімо, невелика кількість часу стоять дані полоски. Зараз я буду їхати на свій другий точок. Там я розкладу полоски і також зроблю контроль на осип кліща. Тобто, як я зроблю, приїду, поставлю в першу сім'ю, припустимо, полоску, поставлю контрольку. Там в мене на цілий день роботи сьогодні. І доки я буду працювати, ввечері вам покажу результат і це все з'єднаю в одне відео. Значить, приїхав я на свій другий точок. Ось я підготовився поставити контрольки. Цей раз я їх поставлю, виходить, на все майже днище. Засовую ось так в льоток.
І потім ввечері перевіримо результат, що осипеться. Тобто вони білі, на них хорошо видно. Ось на двох вуликах сімейки ці такі по силі хороші. Ну і подивимося на результат, що буде. Тут одна повужча, тобто, ну, воно буде видно, якщо сипеться кліщ, хорошо. Ось так це виглядає. Ось цей теж засунув. Ну і ввечері вам покажу вже результат. Значить, вже вечір, достав я контрольки, які клав, і зараз вам покажу результат. Тобто десь 7 година вечора. Пройшло від того, як я клав їх, десь <clears throat> 8 годин. Значить, перша сім'я, на ній один кліщ і більше немає. Значить, друга сім'я ось. На цій сім'ї я бачу також один кліщ. Ось він. Два бачу, три. Ну, буду по краям вони. Три штучки я бачу. І на третій сімейці раз, два. Ну, коротше, чотири штучки. Чотири. І на другій контрольці тут побільше. Тут, напевно, з десяток випав. От їх видно, вони трохи крупніші, ці кліщі. Ну, десь десяток. Тобто, значить, полоски діють, тобто на цій дві бджоли я мертвих, не знаю, з яких причин. Но по осипу бджоли я дивився. Тобто на тому точкові, що їздив зранку, тобто я ніякої бджоли в льотках ніде не побачив. Тому що раз я попадав, як я раніше казав, під потраву від полосок, тобто воно видно зразу біля прильоток, получається мертва бджола в конвульсіях. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.